Та так же всю жизнь тут прожив. Отак і живемо.
Анатолій Северін живе у прикордонному селі за менш ніж кілометр від Росії. Під час повномасштабної війни та обстрілів з боку російських військ навчився відрізняти, що куди летить і коли треба бігти ховатись у погріб.
Вони не в нашу сторону гепають. Якщо сюди вже почнуть гепати, тоді ховатися придеться. А так воно летить, примерно зривається, чуємо де. Десь у сторону Писарівки, ну, десь або по Ресові б'ють, або по тому. То що зрив виходить, ну, приблизительно я 7 кілометрів, ну, так воно определяє я примерно. Як по посадкам не б'ють, так по посадкам чути зразу видно.
До початку російсько-української війни, розповідає пан Анатолій, з росіянами і він, і односельці спілкувались добре.
Та нормально було, ми ж всю граю на базарі їздили, ходили туди-сюди. А це почалося дурдом оцей. Та і все, більш нема нічого.
У прикордонному селі Анатолій Северін живе разом з дружиною, з господарства кури та качки. Тримали й худобу, каже чоловік, та з початком повномасштабного вторгнення довелося продати. Діти живуть в Харкові, через обстріли в село не приїжджають. Кілька днів тому їздив до них сам, відвозив картоплю.
Картоху викопали та у машину та од 8 на Харків. Хоч пару мішків картох та.
Електроенергії в селі немає. Внаслідок обстрілу 4 місяці тому була пошкоджена електромережа. Коли її відновлять, невідомо. Людей в селі залишилось небагато, каже пан Анатолій. Через близькість до кордону та обстріли повиїжджали.
Багато повиїжджало. Отут там ми це в двох хатах живемо, а ці пусті стоять. Нема нікого, виїхали. І там і так само. Ну так, через хату, через дві.
Виїжджати сам у більш безпечне місце чоловік не збирається.
Куди ми поїдемо? Якби вони мені сказали, ну, там їдь і живи, там дамо тобі квартиру або ще хоч комнату якусь. А куди? Отуди їхати, як ото в нас клуб розбитий, бо таке от, на матрасі десь валяться там, так я лучше тут буду.
На питання, про що мріє, пан Анатолій відповідає.
Щоб у раз кончилося скоріше це дурдом оцей. Та й більше.
Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Сумщина.